Усім привіт!
На сніданок знову хочу приготувати спагетті, бо вчора так гарно пішли макарони із вершковим соусом, що хочу знову спагетті. Так що поставила вже воду і буду готувати. Так мені дуже хочеться. Такий соус із сиром пармезаном. Спагетті, правда, в мене небагато лишилося, треба сьогодні купити. Завжди їх ламаю. Завжди. Трохи посолю зараз. І буду робити соус. Для соус там звичайний. Часничок, масло, вершки і потім в кінці пармезан. З спагетті, макарошками просто нереально смачно виходить, так що таке мені дуже подобається. Я взагалі дуже люблю макарони, спагетті, тому я їх і готую. Ми часто їх їмо, це швидко. Ну, звісно, там можна і з м'ясом, і з сиром, уже з чим захочеш. І риба також гарно йде до спагетті. Так, і ось нехай вони киплять. З фільтра набираю воду, але трохи є осад. Можна сказати, що у нас досить гарна вода. До нашої вулиці підходить, бо ми на окраїні живемо. І, звісно, користуємося такою водою не з колодязя. Паралельно буду готувати своїм котику і собачці. Роблю такий паштет, воно все мерзле. Якось зніму е, рецепт, як я його готую. І розігрію в мікрохвильовці. І буду годувати з нашого сніжка і бусю. Витягла кролика, тут таке м'яско, ножка. Хочу також приготувати, не знаю, чи суп зварити на ньому, але він, нам продали його трохи, він старий, бо дуже таке жорстке м'ясо. Я готувала задні ноги, то я скажу, що досить таки важко жується. І отут я дивлюся, що треба все-таки запікати. Суп навряд чи вийде, бо це дуже довго треба готувати. Але справа в тому, що бульйон, ой, суп із кролика просто неймовірно смачно виходить. Дуже смачний.
Так, поставила я сковорідку, зараз беру масло, часничок і будемо готувати саме соус до спагетті. Невеликий кусочок, тут навіть трошки завеликий, скажімо так. І тоді сюди ж тремо часничок. І зараз все це буде гарно тушитися. Ой, запах так люблю. Це масло із часничком дуже гарно пахне. Осінь зараз, так що часник треба їсти. Вже похолодало, треба утеплятися. Нам обіцяють холодну зиму, в тому плані, що світло, газ може бути відсутнє. Але ми вже запаслися дровами, так що ось будемо грітися. Ми користуємося як і газом, так і дровами, але стараємося більше дровами, тому що краще навіть тепліше в хаті. Я побачила, що газ все-таки зараз такий некалорійний. Раніше він був набагато калорійніший, а зараз він дуже некалорійний. І, відповідно, нагріти будинок, коли морози, газом дуже-дуже важко. Тому ми так, знаєте, порівнювали морозний, морозну ніч, одну ніч топили газом, а одну ніч дровами. То різниця досить таки досить значна. Так, ну і так, щоб не сильно він присмажився, ось в мене трошки навіть присмажився, і вже можна сюди доливати вершки. Лию багатенько, тому що я люблю, щоб соус був такий. Його було багато. Запах такий гарний. Е, дуже трошечки солю, тому що спагетті я вже посолила, тому не сильно буду я солити сам соус, але трошки додаю.
Хочу сьогодні сходити із Олексієм купити йому теплі тапки на зиму, щоб в хаті ходити. У нас то взагалі-то не холодна підлога, але, не знаю, я для прикладу не люблю ходити без тапок і люблю, щоб вони теплі були. А особливо, якщо сидиш за комп'ютером довго, то ноги не рухаються, то відповідно треба, щоб було тепло. Так, одночасно багато справ. І сніданок собі, і сніданок Сніжку, і бусі. Треба ось чайника поставити. Також ще піду, у мене на городі є чорнобривці, та хочу назбирати чорнобривців і заварити чай. Так, ось він уже починає закипати і можна сюди терти пармезан. Так, і висипаємо сюди пармезанчику. Помішуємо. Бачите, він розчиняється. Якщо просто взяти твердий сир, він не буде так розчинятися. Він візьметься такою, якби резиною і все. А тут все вже готово. І запах, і смак просто неймовірні. І вже потрошку попахує печіночним паштетом, якраз догрівається. Зараз буду їм мішати. О, вже сигнал прийшов, <laughs> що все готово. Треба, щоб він гарно настоявся. Дуже смачно, можна весь день пити. І бачите, як воно гарно виглядає у заварничку.
Ага, і спонсор саундтрека — сусідська собака.
Так, <laughs> я ж розказувала, що у нашому селі тут і півні кукарікають, і собаки гавкають. І так ви розумієте, де ви живете.
Слава Богу, що не наоборот.
Сьогодні познайомимося з нашим селом і магазинами, які в нас тут побудували. Так що подивитеся, як ми тут живемо. Це ось звичайна така сільська вулиця. Такі простенькі будиночки, дорога, пасмурно на вулиці, осінь, але ще не всі дерева. О, і коник чую. Насправді ж, бачите, я одягнена досить непогано, тому що в нашому селі, до речі, досить багато є гарних магазинів. Так що ми не зовсім таке забите далеке село. Ну, але село то є село.
Ось подивіться, який у нас тут, яка у нас тут осінь. У нас дуже гарне А Т Б. Дуже гарне, велике. І хочу сказати, тільки що я здавала товар, взяли ваги, а вони не працюють. Без питань, швиденько все оформили, хоча це десять днів тому було і без ніяких. Так що, а вибір дуже великий. Я вам хочу сказати, що в деяких навіть А Т Б у Києві немає такого вибору, як, для прикладу, у нас.